Шановні колеги по рибалці, хочу вам показати нашу сумочку для берегової рибалки. Компактна, яка поміщає в себе все необхідне, що вам потрібно для однодневної риболовлі. Має одне велике відділення, в яке поміщаються дві коробочки по типу Мейхо 3010. Поміщається дуже легко, нічого не заважає. Має також менше відділення переднє, в яке поміщається менша коробочка з воблерами або з аксесуарами, кишеньки для гачків, для грузил. І також передня кишенька захищена, в яку можна поставити гроші, телефон або суперклей. Сама менша кишенька передня для аксесуарів, тобто якісь ножнички, пласкогубці, інструмент риболовний. Бокова кишеня для ваги, яку має мати кожен на риболовлі, і також дві бокові кишеньки, в які можна поставити ключі або якийсь аксесуар. Компактна, маленька, зручна.